Чабан Валерій, голова благодійної організації благодійного фонду «Вільні люди».
Як вас змінила війна?
Я гадаю, після повномасштабного вторгнення усі ми змінилися, навіть якщо нас це не торкнулося кожного особисто. Але особисто для мене, для моєї сім'ї все кардинально змінилося. З першого дня ми розпочали нашу діяльність. Спочатку просто як волонтери, далі вже почали працювати як фонд, допомагати військовим, переселенцям і людям, які того потребують. Всі ми стали міцніші, сильніші. Дуже багато чого навчилися того, що навіть ніколи не думали, що ми, нам це буде потрібно, і ми будемо це використовувати. Я гадаю, ми стали сильнішими, і ми стали сильнішими як, як нація.
Волонтерство.
Перші кроки нашого волонтерства розпочалися з першого дня повномасштабного вторгнення. Ми вирішили, що ми не можемо просто сидіти, нічого не робити, і розпочали допомагати. Спочатку робили це власними силами, коштами. Потім, коли зрозуміли, що цього буде недостатньо, бо кошти закінчуються досить таки швидко, почали більше розвивати допомогу між міжнародними партнерами, фондами і просто небайдужими людьми. Завжди були націлені в більшості на допомогу військовим, тобто це завжди є пріоритетом. Також дуже часто допомагаємо переселенцям і просто людям, які цього потребують.
Зміни в волонтерстві за час повномасштабної війни.
Якщо дивитися на волонтерів, то дійсно вони стали більш організовані, вони мають більше комунікації з хлопцями з передової, тобто вони розуміють, що вони роблять, як вони роблять і як робити це ефективно. Якщо дивитися з цієї сторони допомоги, то з цим стало набагато складніше. Дійсно, волонтерам стало набагато складніше знаходити допомогу або навіть збирати кошти для того, щоб купити щось хлопцям. Моя думка, що на початку повномасштабного вторгнення, на початку війни, було легше тим, що люди були на якомусь такому ажіотажі, ентузіазмі, навіть більше на страху, тобто вони розуміли, що вони мусять допомагати, тому що це зайде набагато далі і це виникне ризик для всіх. Тому на початку війни це було набагато простіше для волонтерів збирати кошти, знаходити потрібні речі, знаходити, скажімо так, так званих інвесторів для цього. Зараз в цьому плані стало набагато важче. Так, ми все, ми вже розуміємо, як робити, що робити, який алгоритм, але зараз набагато складніше знаходити людей небайдужих, які хочуть допомогти. У нас, наприклад, на даний момент залишилося кілька таких міжнародних фондів, які допомагають нам завжди, ну і люди, які були від початку війни, від початку повномасштабного, які залишаються з нами.
В чому зараз бачите найбільшу проблему волонтерів та фондів?
Це, як я говорив раніше, збір коштів, тобто комунікація з людьми. Люди трошки почали забувати, що у нас йде війна і що потрібно все робити для того, щоб була перемога. Бо не буде перемоги, не буде далі України, не буде нічого. І з іншої сторони стало, можливо, трішки складніше, бо, наприклад, у нас недавно ввели зміни з першого грудня про систему декларування.
І ми стикнулися з такою проблемою, що на кордоні навіть митники не до кінця знають алгоритм, як правильно вносити в базу даних нову гуманітарну допомогу, і тому наш волонтер простояв лишніх кілька годин на кордоні. Як на мене, основна проблема зараз в цьому.
Пункти незламності.
На момент дуже сильних обстрілів Херсону дуже багато населених пунктів залишилося без води та світла. Тобто люди потребували навіть елементарно зарядити телефони. І у нас є фонд, який нам в цьому допомагав, і фонд, який допомагає нам впродовж всього часу, це Allied Extract. Вони зібрали кошти і виділили на три палатки незламності з повним укомплектуванням всередині. Туди входив генератор, Starlink, столи, зарядки, розетки, блочки, все, що потрібно для комунікації і для такого мінімального зігріву людей, обігрівачі різні. І коли мені сказали, що появився такий проект, появилася така ідея, я почав комунікувати з різними знайомими. Ми це зробили повністю на рівні міської адміністрації, тобто нам рекомендували, де поставити ці палатки, щоб не було загрози удари дронів або артилерії, щоб це було достатньо далеко від передової лінії, але максимально ефективно для того, щоб поставити це в тих селах, де насправді немає світла, комунікації і води. В деяких населених пунктах до цих пір немає нормальної комунікації і світла, тобто дві з наших палаток до цієї пори стоять на тих самих місцях, бо, на жаль, лінія фронту не дуже сильно змінилася з того часу. Тобто вони до цих пір працюють, кожного дня там десятки, деколи навіть сотні людей приходять зарядити телефон, підключитися до інтернету, зв'язатися з рідними та просто зігрітися. Вони до цих пір працюють.
Допомога іноземних партнерів.
Як я говорив, ті фонди, які були з нами весь час, від них допомоги менше не стало. Вони завжди стараються якомога більше, якомога краще нам допомогти, тому що вони знають, що ми робимо, вони бачать, що ми робимо, постійні звіти, фото, відео. Ми завжди запрошуємо їх, і кілька разів вони приїздили до нас, ми їм показували, що було. Наприклад, коли був проект і профінансували три палатки незламності для Херсона, десь три місяці по тому американці самі приїхали, ми відвезли їх в Херсонську область, де ми поставили ці палатки, все показали, тобто вони все бачать, вони бачать результат своїх дій і своїх старань, тому вони хочуть допомагати більше.
Виїзд на передову.
Перший раз мій виїзд був це в Харківську область. Ми повезли людям допомогу в невеличкі населені пункти, де люди потребували води, навіть продуктів харчування звичайних. Після того ми почали вже з командою регулярно їздити на передову. Ми побували практично у всіх гарячих точках нашої держави. Ми були на Донецькому напрямку, на Харківському, Запорізькому, Херсонському, всюди.
В більшості ми їздимо для того, щоб привезти допомогу для наших військових. Потрібно зрозуміти, чи ви морально до цього готові, бо людей може трапити ступор. Потрібно бути готовим до вибухів, до прильотів, до любих сценаріїв, які можуть розвинутися. І перш за все потрібно бути готовим до того, що ти можеш звідти не повернутися. Бо це не просто цікава подорож для розваги, це дійсно небезпечно і може трапитися все. Тому рекомендація, якщо хотіти допомагати, хотіти їздити, потрібно знати як мінімум по початках першу медичну допомогу, як зупиняти кровотечу, як надавати першу медичну допомогу і реанімацію, і берегти себе.
Як ви контролюєте страх, коли перебуваєте на передовій?
Страшно завжди. Не бояться тільки дураки. Всі бояться, всім страшно, але потрібно вчитися його контролювати. Як я контролюю його? Напевно, це розумію, що є щось більше, ніж страх. Є якась мета, є якась ціль для цього, і просто робиш, бо це потрібно.
Історія з виїзду, яка запам'яталась на все життя.
Для мене особисто немає такої прямо історії, яка єдина, яка запам'ятовується назавжди. Всі вони особливі, всі вони досить таки емоційні. Тобто, коли ти приїздиш до хлопців, ти з ними просто розмовляєш навіть, запитуєшся, як вони, що вони, вони розповідають. В першу чергу це навіть простіше для них. Вони розуміють, що про них не забули, що про них пам'ятають і їх підтримують. Для мене саме емоційна була це поїздка в січні. Ми на Новий рік поїхали на передову, вирішили так відсвяткувати. І це була поїздка в Донецьку область, Бахмутський район. І чому я її запам'ятав, це був останній раз, коли я бачив свого товариша. Якось так.
Чи може волонтер так собі виконувати свої обов'язки тільки тому, що йому за це не платять?
Волонтерство – це більше як поклик. Тобто, якщо ти це хочеш робити, ти відчуваєш, що ти можеш, ти маєш на це час, можливості і бажання, ти це робиш. І тоді вже не важливо, чи тобі платять за це, чи тобі не платять за це. Ти повинен робити це добре, тому що як люба справа, за яку ти берешся, на тебе починають розраховувати люди. В особливості, наприклад, це військові хлопці, які чекають допомоги, підтримки. І тоді ти вже або просто виконуєш добре те, що ти взяв на себе, бо це обов'язком не сильно назвеш, це просто речі, які ми беремо під свою опіку, грубо кажучи. І ти їх або виконуєш і робиш правильно до кінця, або не потрібно за це взагалі братися, якщо ти розраховуєш тільки на гроші, а не робити це по власному бажанню.
Що у вашій сфері найбільше дратує?
На даний момент в нашій сфері мене дратує це нерозуміння людей, так як говорив раніше, того, що йде війна. Що все продовжується, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року не закінчилося, і воно просто трошки відтягнулося на схід. Але все продовжується, все так само складно, і потрібно щось робити для цього. А щодо не зовсім чесних і совісних волонтерів, це завжди залишиться тільки з ними, і кожному прийде своє.
Якою буде Україна після перемоги?
Вона сто відсотків зміниться.
Е, Є велика надія, що вона зміниться на краще, але зміни будуть, зміни будуть кардинальні. Е, Єдине, що залишилось, це мало, це перемога, <laughs> правильно. Тому нам потрібно всім працювати для неї. Спочатку розібратися з зовнішнім ворогом, а далі розбиратися вже всередині країни. Налагоджувати її так, як ми цього хочемо, такою, якою вона повинна бути, якою ми її завжди ідеалізували і бачили.